П'ятниця, вісімнадцяте жовтня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Палили авто Зе Ес У та залізничну інфраструктуру. Ес Бе У та поліція затримали у Дніпрі поплічників окупантів. Повністю оголена, прикрита лише метеликами. У Дніпрі підприємиця нестандартно прорекламувала свій бізнес. Чи дозволена у місті така відверта реклама?
Ого! Жах. Просто жах.
Шість кубів на родину. На Нікопольщині готуються до зими та забезпечують дровами місцевих жителів. Як отримати допомогу? Ворог атакував еф пі ві дронами Марганець та Добру Надію на Нікопольщині. Вибухи лунали на береговій лінії, гатили по району окупанти і на світанку. Люди не постраждали, натомість є троє поранених внаслідок вчорашніх ударів. Понівечені три багатоповерхівки, приватні будинки, підприємство, інфраструктура та автівки. Ворог обстріляв Микільське на Херсонщині. шістдесятирічного чоловіка госпіталізували із уламковим пораненням. А у селі Станіслав окупанти скинули вибухівку на швидку. Медики не постраждали. На Донеччині одна людина загинула, дві поранені, побиті двадцять будинків та інфраструктура. Тим часом на Харківщині триває обов'язкова евакуація одразу з чотирьох громад.
Маємо вивести першочергово з лівого, тобто берега, всіх людей. Значить, за нашими планами це біля чотирьох тисяч. Загалом потребують евакуації біля десяти тисяч людей. Темпи евакуації з кожним днем все більше і більше. Наразі місця у нас є в резерві, у нас є можливість відправляти людей за межі території Харківської області, за межі міста Харкова.
В Україну повернули тіла п'ятсот одного загиблого українського захисника. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Забрали героїв, які загинули на Авдіївському, Бахмутському, Мар'їнському, Вугледарському, Запорізькому та Луганському напрямках. Палила авто Зе Ес У та залізничну інфраструктуру. Ес Бе У та поліція затримали поплічників окупантів у Дніпрі та Слов'янську. Зрадниками виявились двадцятирічний наркозалежний з Донеччини та тридцятидворічний дніпрянин. Останній підпалив військовий мультивен і дві релейні шафи, що відповідають за рух поїздів на стратегічно важливі лінії Укрзалізниці. Зловмисники вже під вартою, їм загрожує від восьми років в'язниці до довічного із конфіскацією майна.
У Дніпрі засуджено працівника залізниці, що працював на ворога. Йому дали довічне з конфіскацією усього майна. Запроданець, маючи проросійські погляди, добровільно погодився на співпрацю з російськими спецслужбами та зливав співробітнику Еф Ес Бе дані про рух військової техніки Збройних сил України. За свою діяльність сумарно зрадник отримав сімнадцять з половиною тисяч гривень. Стоїмо на порозі непростої зими. Так підготовку до опалювального сезону прокоментував очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Дніпропетровщина до холодів вже готова. Спеціалісти провели всі необхідні технічні роботи й випробування системи. Для котелень підготували генератори на випадок обстрілу енергосистеми.
Фахівці працювали у багатоповерхівках, школах, садочках, лікарнях, котельнях, перевіряли справність мереж та обладнання. Де необхідно, ремонтували. Вже провели пробні пуски. Особлива увага децентралізації системи. Продовжуємо забезпечити критично важливі об'єкти генераторами.
А Нікопольщину забезпечувати дровами розпочали благодійники. Шість кубів на родину. В пріоритеті пенсіонери, багатодітні сім'ї та маломобільні люди. У Червоногригорівці таких двадцять відсотків від загального населення. Скільки деревини отримають прифронтові громади та чи вистачить їх на зиму? Наш репортаж.
Пані Ніні вісімдесят чотири, у Червоногригорівці вона живе сама. Зараз, ділиться, настала найтяжча пора року, бо попереду холоди, в неї пічне опалення, а топити майже нічим. Зізнається, пенсії у чотири тисячі гривень ледь вистачає на ліки, комунальні платежі та їжу.
Нема в мене, нема монтажу навіть, нема в мене зовсім газу. Вугілля багато витратила, я не знаю стільки, ну це п'ятсот точно, бо я не дуже багато цей год брала. А ще думала, да, п'ятсот. А так печки електричні замінила, бо погоріли зовсім.
Із заготівлею дрів старенькій допомагають благодійники. Самоскидом привезли шість кубів. Процес ретельно контролює соцпрацівниця Олена Валентинівна. Каже, шести кубів її підопічній має вистачити на всю зиму.
Переносить буду. От сьогодні, будемо так казати, у мене по три, по чотири чоловіка, ну, у мене вісім людей зараз, одна померла. І от сьогодні приїду, після об'їду всіх, потім приїду, буду допомагати, ж їх треба убрати до, до порядку.
Утім, ці плани, бідкається жінка, з легкістю може порушити ворог. Червоногригорівка розташована на самому березі змілілого Каховського водосховища. З вулиць добре видно окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Звідти окупанти і ведуть вогонь по населенню. Олена пригадує, як нещодавно сама втікала від ворожого дрона.
Пішком, великом не проїдеш. На мопеді їду. Їду і надо мною летить. Я пригнулася, а що ж пригинатися, а летюші, треба ж летіти, і оце ж прилетіла до бабушки і якраз бабахнуло десь, будемо казати, рядом.
Поки ж на вулицях тихо, добродії продовжують розвозити дрова. Самоскид завантажують черговою партією. Спершу заповнюють три металеві сітки, так відміряють рівно шість кубів сировини, а вже звідти перекидають у вантажівку.
Сировину для опалення прифронтовій громаді надав благодійний фонд. Євген Титаренко – один із керівників програми утеплення. Каже, так людям допомагають вже другу зиму поспіль. Цьогоріч заявок побільшало, лише на Дніпропетровщину планують поставити понад дві тисячі кубів.
Мирівська громада, село Вище Тарасівка була, Першотравневська громада, село Високе, Мар'їнка, їх там багато. Зараз продовжуємо програму Червоногригорівська громада. А люди, в яких взагалі немає змоги користуватися в зимній період газом або електроопаленням, ми встановлюємо буржуйки. Невеличкі компактні буржуйки, вони доволі таки ефективні.
Буржуйки та дрова у першу чергу для найуразливіших – пенсіонерів, багатодітних родин та маломобільних. Пані Альбіна ледь пересувається з ходунками, але сьогодні пенсіонерка вийшла у двір, бо привезли дрова. Зізнається, торік хату обігрівала лише каміном.
Я в одной комнатке включала камин, электро, и все.
Я в одній кімнатці включала електрокамін, і все, мені вистачало. А тепер я не знаю, кажуть, страшна зима буде, холодною.
И мне хватало. А теперь я не знаю, что-то страшно, говорит, зима.
Ну, тепер дрова в мене є.
У прифронтовій Червоногригорівській громаді нині лишається майже десять тисяч людей. Зо двадцять відсотків мають пічне опалення, кажуть у селищній раді. Окрім гуманітарки від благодійників, місцеве населення подало заявки на допомогу і від держави. двадцять одну тисячу гривень на придбання сировини.
Здали документи на право отримання такої допомоги тисяча вісімсот домоволодінь. Відібрано тільки дев'ятсот. Але, але ми розуміємо, що є певні труднощі. Все-таки є надія на те, що сто відсотків будуть задоволені заяви громадян, які надали свої документи.
А ще, додає очільник громади, до зими вже підготували і соціальну сферу. Всі комунальні заклади підсилили генераторами на випадок, якщо ворог нищитиме енергетику. Крім того, незабаром відкриють і пункти незламності. Їх кількість до кінця року у громаді планують збільшити до десяти. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Один загиблий і вісім постраждалих, двоє з яких діти. У Нікополі горіла п'ятиповерхівка. Вогонь здійнявся на третьому поверсі в однокімнатній квартирі. Звідти вогнеборці винесли жінку з термічними опіками. Чоловік загинув на місці. Мешканців четвертого та п'ятого поверхів вдалося врятувати. Показала все, що могла. Скандальна реклама у Дніпрі. На центральному проспекті міста підприємиця з Харкова відкрила магазин жіночого одягу та розмістила пікантний рекламний банер для просування власного бізнесу. На фото вона позує повністю оголеною, а найінтимніші частини тіла прикривають метелики. Чи дозволено у місті використовувати такі відверті фото для реклами? Наша Анастасія Шуляк поцікавилася.
Ого! Жах. Просто жах.
Ну, це ню, це...
Секс-кукла.
Оголена, але прикрита метеликами. Власниця одного з магазинів Дніпра розмістила своє досить пікантне фото на фасаді центрального проспекту міста. Незвичайна світлина для реклами викликає багато інтересу у перехожих. На цій світлині Ольга Жарко, підприємиця з Харкова, менше двох тижнів тому відкрила у Дніпрі магазин жіночого одягу. У якості реклами на фасаді будівлі розмістила своє оголене фото, чим спровокувала бурхливі обговорення серед містян.
Безвкусся. Це ню, це таке приватне. Це дуже інтимне фото.
Я вважаю, це непристойно для реклами.
Жінки говорять, проблема навіть не у сексуалізації жіночого тіла задля реклами, а у недоречності таких світлин на фасаді у центрі Дніпра.
Не хочеться виглядати якось, знаєте, типу старою бабкою, яка побачила напівоголену гарну жінку і бухтить, але, мабуть, це некоректно.
Можливо, наші люди ще не готові до цього. Хоча дівчина дуже красива, на якихось інших рекламних площадках вона буде дуже, дуже добре виглядати.
Чоловіки ж тільки посміхаються при перегляді фото, кажуть, якби там продавалося щось для них, точно б зазирнули.
Цепляюча реклама взагалі мені подобається, тому я би обратив на це внимание.
Я думаю, що це добре, це гарно.
В інтернеті люди більш категоричні. На пост з анонсом відкриття магазину налетіли як бджоли на мед.
Для реклами чого саме? До одягу цей постер не має жодного стосунку. Ви занадто схиблені на оголені тіла в рекламі. Перебір із сексуальністю, як на мене.
Реклама чого? Що можна рекламувати повністю оголеним тілом?
Реклама імплантів?
Мені здається, що людина, яка повісила цю рекламу, не поцікавившись правилами розміщення, їй трошки байдуже до міста.
Головний художник Дніпра Сергій Білий коментує дії харківської бізнесвумен. Розміщення реклами вона ні з ким не узгоджувала, ба більше і дозвіл їй ніхто не давав.
Бланк з правильною вивіскою ми не підписували, бо його не було. Вони не питали, вони повісили і все.
Та забороняти розміщувати оголене фото, кажуть, не в змозі. Це не їхня компетенція, адже слідкують за іншими правилами.
Ми, як <laughs> орган місцевого самоврядування, ми не можемо, тобто, втручатися у зміст самої реклами. Це забороняє закон України. Ми слідкуємо за тим, щоб реклама розміщувалась правильно, не заважала фасаду, зовнішньому вигляду.
Тож, якщо і прибрати щось з фасаду, то точно літери, бо саме вони порушують дизайн-код міста.
Саме літери, які висять на цьому фасаді, вони порушують правила реклами, бо, бо вони закривають двірний проріз, архітектурні елементи. Нещодавно їм видали припис, щоб вони е, виправили свою рекламу.
Власниця магазину коментувати ситуацію на камеру відмовилася, проте повідомила. Про заборони та правила нашого міста навіть не знала. Проєкт розміщення реклами ні з ким не узгоджувала. Оформлення свого магазину вважає естетичним, каже, хотіла створити у людей приємні враження. Припис дійсно отримала, та через надто бурхливу реакцію на рекламу наразі оголене тіло сховала від поглядів перехожих. Анастасія Шуляк, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Наркобізнес з мільйонними прибутками на Дніпропетровщині викрили межрегіональну злочинну організацію. Її створив мешканець Кривого Рогу. До наркобізнесу залучив знайомих. Свій товар продавали в п'яти областях України. Під час обшуків у фігурантів вилучили психотропні та наркотичні засоби. За цінами чорного ринку їхня вартість майже двадцять мільйонів гривень. Слідчі встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності. Жахлива автотроща на проспекті Поля у Дніпрі, гучний скандал на всю країну із закликами бити Т Ц К від відомого дніпровського бізнесмена, гори мертвої риби в питному каналі та здорожчання овочів. Майже вдвічі. Чим цього тижня жила Дніпропетровщина? Резонансні новини в дайджесті Марка Ручки.
Травмовані люди на асфальті. Тиждень у Дніпрі розпочався з моторошної аварії на проспекті Поля. Водій на «Шевроле» влетів просто у натовп людей на зупинці громадського транспорту. Травмовано четверо, життю постраждалих наразі нічого не загрожує. А от водій твердить, не втримав кермо, бо його підрізала інша автівка. Хто саме винен у аварії, встановлюють правоохоронці. Винуватцю може світити від трьох до семи років за ґратами. А от резонансний скандал з власником Дніпровської віконної компанії взагалі обговорювала вся країна. Сергій Положай принизив та обматюкав військових терцентру, коли ті зупинили його для перевірки документів.
Еще раз я повторяю, блядь, генеральный директор, где тысяча семьсот шестьдесят человек работает. А ты солдат, блядь, солдат, блядь, пи*** копай, блядь.
В поліції ж на Положаї відкрили кримінальне провадження. Поведінку гендиректора кваліфікували за статтею хуліганство і розпочали розслідування. А от де подівся сам фігурант, наразі невідомо. Після конфлікту він не виходить на зв'язок. Не обійшовся цей тиждень без корупційних скандалів з чиновниками. У Кривому Розі судитимуть начальницю відділу освіти виконкому райради. В договір між відділом освіти та постачальником вона вносила додаткові угоди за завищеною вартістю електроенергії. Так, завдала збитків державі на три мільйони гривень. Якщо провину посадовиці доведуть, їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. І знову на Дніпропетровщині екологічна катастрофа. Буквально море мертвої риби виявили у Магдалинівському районі. Мор охопив питний канал Дніпро-Донбас.
Соми поспливали, щуки, все.
Лящ, окуні. Ось який судак. Це йому, щоб рости, год сім, не менше.
Одна з ймовірних причин мору – змулювання від прокачки води. Інша версія – рибу могли вбити браконьєри. Хто тепер мусить прибрати рибу, від чого саме вона загинула і чи використовують зараз канал Дніпро-Донбас для питних потреб? Кореспонденти одинадцятого каналу чекають на відповідь від Держінспекції Придніпровського округу та управління каналу Дніпро-Донбас. І наостанок злетіли ціни на овочі. В середньому вдвічі така вартість овочів для борщового набору – результат двох факторів – аномальної спеки та купівельної спроможності українців, що значно впала.
Друга ситуація, вона пов'язана із збільшенням попиту на дешеві продукти в структурі нашого споживчого кошика. У нас з вами реально падають доходи населення, збільшуються податки, які ведуть до зменшення реальних доходів. Дійсно, люди стали бідніші і більше на овочі лізуть. І то, що овочей менше фізично, в зв'язку із погодніми умовами, оце от два фактори, які на сьогоднішній момент реально впливають.
Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Роботодавці не можуть знайти кадри, а безробітні не можуть працевлаштуватись. Аби змінити ситуацію і скомунікувати одних з іншими, в Державному центрі зайнятості вирішили провести реформу. Взялись за техосвіту, бо саме в робітничих професіях сьогодні найбільша потреба. У Дніпрі пройшов форум, де думали, як саме змінити систему навчання. Кадрова нестабільність – одна з головних проблем бізнесу. Підштовхнути підприємців до співпраці з держустановою, яка допоможе це вирішити – першочергова задача форуму. Для цього і зібрали разом роботодавців та представників Центру профтехосвіти, що працює при Державній службі зайнятості.
На утримання державних установ йдуть кошти платників податків. Відповідно, вони повинні відпрацьовувати ці речі. Сьогодні вони, насправді, вони професійні. Там ми побували в декількох центрах, там прекрасні викладачі, але от їм потрібна така добра промоція і зацікавленість бізнесу в їхній роботі.
Нині уряд хоче змінити ставлення суспільства до профтехосвіти, в першу чергу до робочих професій.
Ментально треба, напевне, що промоційно пропрацювати з нашим суспільством для того, щоб це стало бути популярно, стати бути іти на будівельника, мамуляра, штукатура, сантехніка, електрика чи електрозварника. Ну, бо це насправді за, ну, за цими професіями є певне майбутнє, тому що ми, ми зараз працюємо в таких умовах, що коли з настанням перемоги відбудова буде потрібна, і ці професії якраз закладуть фундамент економічного відновлення.
Аби максимально залучати бізнес до навчання кадрів, в центрах будуть створені наглядові ради з числа роботодавців.
Вони зможуть, як члени наглядової ради, приймати рішення, які програми треба вчити, які не треба вчити, які задовгі, які закороткі, які, можливо, варто взагалі закрити, які створити. Тобто, щоб роботодавці безпосередньо, як члени наглядових рад, які мають певні повноваження, могли впливати на діяльність цього центру профтехосвіти.
Заняття в центрах профтехосвіти, де люди перенавчаються або опановують нову професію, хочуть зробити максимально оптимальними за терміном та змістом.
Можемо створювати під замовлення роботодавця, під конкретного роботодавця освітній курс, де навчати саме людей, і вони після такого навчання будуть зразу проходити практику в нього на підприємстві і, сподіваюся, мати успішне працевлаштування.
Реформування центрів техпрофосвіти в Україні проводиться за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, зміцнення громадської довіри ю сі бі ай. Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу. І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень сім градусів, вночі плюс п'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.